До цирку в Сумах глядачів заманюють закривавленим левеням. Користувачів соцмереж обурило фото виснаженого левеня із розбитим до крові носом. Хто ж так познущався над твариною, розкаже Оксана Щербак.
Днями в інтернеті з'явилося фото замученого левеняти, яке зробили сумські активісти. До Сум тваринка потрапила разом із пересувним цирком, який зараз гастролює Україною. Публікацією, яка викликала шквал обурень, поділилися майже три тисячі користувачів соцмережі.
У Суми знову приїхав цирк. Були ошелешені, коли побачили, в якому стані знаходиться тваринка. В неї до крові розбитий ніс, побита спинка, і вона ледь йде за людиною, яка ще й насильно її за собою тягне.
Під публікацією одразу з'явилися сотні коментарів.
Який жах, бідна тварина! Дивуюся, як людям може подобатись дивитися на знущання.
Давайте всі, хто зараз у Фейсбуці коментують, разом з дітьми підемо до мануфактури з плакатами і будемо вимагати припинити цей безлад. А попередньо той, хто ближче до Лисенка, напише звернення. Ну не словом, а ділом.
Ми ж вирішили перевірити особисто, що насправді сталося із твариною у пересувному цирку, який нещодавно приїхав до міста. Нам показали те саме левеня, про якого так багато писали. Цього малюка звуть Джуліан. Він надзвичайно вередливий, але усі співробітники цирку його дуже люблять. Щоправда, ніс у нього дійсно пошкоджений. Керівництво цирку списує все на його непосидючість.
Він чисто випадково подер собі носик сам, тому що хотів вибратися під час переїзду е, з, з свого боксу, і він носик собі подер. Але, звичайно, що ми за ним доглядаємо, ніхто йому шкоди ніякої не робить. Вредний бешкетник, все його треба поцарапати, покусати трішки, все. Але малеча абсолютно здорова.
З перевіркою до цирку прийшла екоінспекція. Вони перевірили всі документи та оглянули територію, де тримають тварин. Тотальну ж перевірку призначили на понеділок.
Ну, ми, ми побачили, що скарги на те, що маленьке, маленький, маленьке левенятко з перебитим хребтом і напівмертве, ну, не відповідає дійсності.
Самі ж циркачі стверджують, не знаючи закулісного життя, пересічна людина не може оцінити всю ситуацію, яка є насправді. Нам же співробітники провели екскурсію по території. Запевнили, всіх тварин доглядають за європейськими стандартами.
Нічого не падає на них, не капає, від сонця вони сховані. Так що можуть е, жителі і гості Сум не переживати.
Тепер же за вимогою активістів Джуліана та інших мешканців цирку оглянуть ветеринари і дадуть свій експертний висновок. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.